Рапсодія реальності, пастор Кріс, субота, 12 липня. Прийняття Боже Слово як істини. Священне Писання Біблії від Марка, розділ 9, вірш 23. Ісус сказав йому: коли віриш, усе можливо тому, хто вірує. Яке твердження з вуст учителя у нашому вступному вірші вище? Зверніть увагу на глибоку, але дуже просту настанову. Тільки вірити. Він каже, що все можливо для вас, якщо ви вірите. Що означає вірити? Це просто означає прийняти як істину те, що Господь сказав. Біблія розповідає прекрасну історію Євангелія від Марка, розділ 5, яка ілюструє це. До Господа Ісуса вернувся Яїр, начальник синагоги, чия дочка була тяжко хвора. Зневірившись у допомозі, Яїр благав Господа прийти і зцілити його дочку. Дорогою, коли вони йшли додому Яїра, прибули посланці, щоб повідомити йому, що дочка померла. Але далі в Біблії сказано, а Ісус, як почув слово, що було сказано, промовив до начальника синагоги: не бійся, тільки віруй. Від Марка, розділ 5, вірш 36. Коли вони прийшли додому Іаїра, то побачили, що там вже зібралися плакальниці. Але Господь Ісус взяв дівчину за руку і сказав: Таліта куми, що переклади означає дівчино, кажу тобі, встань. Марка, розділ 5, вірш 41. Відразу 12-річна дівчинка встала і почала ходити, а вони здивувалися. Прийміть Слово Боже як істину і дійте відповідно. Це є віра. Віра – це не те, з чим ви боретесь, це просто діяння згідно зі Словом. Вона раптово відкриває перед вами безмежні можливості, де для вас можливо все, що завгодно.
Молитва. Отче, дякую Тобі за Твоє Слово, яке є істинним і надійним. Я дію за Твоїм Словом зі сміливістю і впевненістю, знаючи, що сказано Тобою є істинним і незмінним. Моя віра жива і приносить результат, тому що я дію згідно з тим, що Твоє Слово є істинним. Я подорожую від слави до слави, ідучи у світлі Твого Слова і переможно виконуючи Твою мету в моєму житті в ім'я Ісуса. Амінь. Будь ласка, якщо зможете, поможіть робити переводи програм пастора Криса в прямому ефірі з англійської по українській мови. І це нужно робити безкоштовно. Ця раба Божа.